Всім привіт. <laughs> Чи ти заховався? Ми в селі. Приїхали зараз на поле подивитися. Маша, помахай, поздоровайся. Ну, помахай. Маша дивиться, Артем їсть зайця шоколадного.
А,
Вкусний тобі, да? Вкусний?
Дуже.
Душі, ну відкривай. І приїхали подивитися, яка пшениця зараз. Ми в шокі, така хороша. Зараз вон Андрій пішов, колупається. Зараз сказала, хай принесе мені теж. Я хочу то заглянути, бо я ж не можу вийти. Ой, Такі, каже, справи.
Дуже.
Угу. Що? З'їв? Смачна? Зайшли тільки що в АТБ. Зараз, мабуть, зроблю розпаковку, що купили. Бо ми їдемо, мабуть, опять на 2 тижні в Полтаву. Завтра ми їдемо. Ми сьогодні приїхали сюди по справам. Мені потрібна там, коротше, моя подпись нужна в одну організацію. Я завтра поїду, поставлю і все, ми тоді свободні. Поїдемо опять в Полтаву. Угу. Да. Не все, зірвав чи не зірвав? Маша. Коротше, купили три шоколадних зайця. У нас Паша, теж з Наташею приїхали. Ми взяли три шоколадних зайця, ну Артем таких не дотерпів тільки що. І злупив, Злупив уже.
А де він?
Он ззаді.
І що, понравилось йому?
Ну, он їсть, дивися, заховався. Покажи, скільки ти з'їв.
Котик. Вкусно?
Кажу, ну все ж. Це ж осталося Паші і Вані. Он Диви, як лупа.
Всем привет, друзья. Понравилось, да?
Да.
<gasps> Мамочка, посмотри, как Просто шик.
А ну покажи мені. Класно?
Не классно, а прям шикарная у нас в этом году пшеничка. Прям шикарная.
Ще сделаю, да?
Посмотри.
О боже, грязная яка.
Да вот это ж.
Давай, Маша, мы так уберем.
Сейчас. Смотри, какая мощная растюшка. Вот это одна, глянь.
Ого.
Смотри, вот у главного центрального растения вот лезет там уже пятый листик. А вот
І ще один куст.
Два уже, смотри.
Два Закустилося.
Вот у боковых побегов уже лезет третий листочек.
А, еще, ага.
Вот один, вот второй. То есть из одного зернышка будет три колоска. Главное по весне дать азота, чтобы вот эти три. Да ты ж моя зірочка, как слушай. На лекции жабка, да? А у Тёмы шоколадка вкусно, да?
Показує, диви. Він не хотів спочатку.
И они все одинаковые. То есть вот я вырвал.
Та я пам'ятаю, в тому году була така не очень, а в цьому году диви, яка.
Смотри. В том Году у нас ушло в зиму вот такие вот ежички. Вот такие вот маленькие ежички. Притом прямо на этом поле. А сейчас просто красавцы. Я их возьму, сравняю с растениями на втором участке.
Так, все, ми приїхали.
Це Сільверу. Дальше. Фелікс з індичкою. Два блок. І ще один Фелікс з кроликом. І ще один блок. Оце 1500 коту на 2 неділі. Есть. Дальше. Так, дальше що ми взяли? Та він уже крутиться. Уже крутишся, Сільвер, да? Так, що ми взяли? Бумага туалетна. Дальше. Це я таку люблю. Це не я таку люблю. <laughs> Всі заказують свою бумажку. Дальше. Батон горчичний. Це мамка заказала обычный хліб. І чорний хліб. Есть. А, і ще коту сухий корм взяла, такий попробувати, я не знаю, чотири лапи з індюком, з овощами. Їстиме він його чи не їстиме, я не знаю, був по акції. Так, дальше. Макарони. Це магазин АТБ. Макарони такі. І макарони такі. Типа вермишельки тоненькі. Це любить Артем. Я думала, і Маші зараз їх начну теж якось давати. Дальше. Гречка есть. Це Артем попросив і заснув в машині. І все, да, і взяла дві каші Маші нових, бо вже вона всі поїла. Взяла таку Гербер попробувати їй, буде вона їсти чи не буде. Це молочна каша, мультизлакова, банан, йогурт і груша. Така. І мілупу взяла теж молочна мультизлакова з дитячим печенням 7+. А це від 8 місяців. А я не додивилась, що 8+. Ну все, цю не буду давати. Цю оставимо, наверное, тут, бо ми завтра должны уїхати в Полтаву. А коли ж я дивилась? Не знаю. Короче, вона ще була не по акції. Я дивлюсь, тут 7+, я не дивлюсь, що тут 8+. Ну, все, буду цю тільки давати. Все. Все. І ще взяли огірків. Огірки взяли в АТБ, були дуже класні, теж по 88 гривень. 88 вроде бы, да. І що ми ще взяли там? І набрали їх багато, Андрій хоче наквасити, щоб було нам квашені огірки були. Все. Такі покупки. Чек на суму 3500. <laughs> Просто. Ні на що дивитися. Ну, це просто кошаку. А, ще взяли підгузки, точно. Думаю, щось не все і так багато. Підгузки ще 500 гривень Маші. Хагіси. Все, зараз Так це ж не все тоді. Наверно, короче, десь іще є. Один пакет. Короче, я взяла Маші йогурт, наверное, воно в машині осталося. Зараз вона проснеться. Йогурт взяла попробувати з наполнителем. Написано, що з 6 місяців яготинський. Хочу їй дати якийсь фруктовий, бо їй же ж не понравилося. Ви мені пишете, що я їй прям запихала. Нічого їй не запихала, я просто дала три ложечки і все. Я побачила з першої ложки, що воно їй не понравилось. Думаю, може, їй треба розпробувати, щоб воно їй понравилось. Ну, в итоге нет. Обычный йогурт їй не зайшов. Сейчас хочу попробовать, ну, вона проснеться, я хочу дати їй з наполнителем. Подивимося зараз. Взяла Маші отакий яготинський йогурт. Він з 6 місяців з персиком, без цукру. Написано без цукру, ну, будемо вірити. Так, далі. І ще взяли отаких огірків. Оце ж наквасить, Андрій мені приніс. Отакі класні огірки були вообще. Прям суперові. А ну, і сидить уже, жде. Жде він, жде. О, дивіться, який кабан. <laughs> Хто такий кабан? М? То хороший Сільвер. Сільвера ми не беремо в Полтаву, бо він там напісяв, надзюрив один раз, навіть не раз, два. І все, він сидітиме тут. Угу. Хороший. Так що все, каже. Сіля, їда тобі є, бо ми не знаємо, може, на 2 тижні опять їдемо. І все. Угу. Ну, йому тут більше подобається. Він же ж привик тут, а там він ходить, ховається, під кровать залазить. Ну, хороший такий. Все, такі розпаковка, ждемо, поки Маша проснеться. І ще ж забула показати точно. І ще, короче, три води. Думаю, що такий чек здоровий, аж на 3547, отаких ще три води. Ось Аквалайф. Тетя, тетя. Каже, добрий ранок, да? Маша проснулася. Йогурт нагріла, положила в, ну, в гарячу воду. Нашли Артему ложку в моркві. Покрасилась, не отмывается. Да. Сейчас таке будемо давати Маші. Йогурт. Сейчас подивимося. Да-да-да, Машенька. Так. Давай. Что такое? Да что такое? Не нравится? І такий не нравится. Що такое? Ти чого не хочеш йогурти їсти? Давай ще пробувати. Давай. <laughs> У нас тут стулка є, то нема що цієї штуки для Маші м'якої. Давай ще пробувати.
Ну, це ти хоч уже не плаче, да? <laughs> Що ти це не зайшов? Чого? Чуєш, Андрій? Кривиться все равно.
Не хоче і сладкой?
Нет. Я що так дергає. Давай все попробуем. Ти як ото Ваня. Ваня в нас, я пам'ятаю, картошку не любив вообще. Товчено так і плював. Давай. Не хоче. Вообще не хоче. Да. Короче, вона все виплюнула. І що робить? Ти не будеш їсти йогурти? Ні, давай ще одну. Ой. Ляпнула. І що, ні? Не знаю. Це щось таке непонятне дитина. Гля, все випльовує все. А ну, стой. І що ми тобі будемо давати? М'ясо давати? Чи кашу молочну? А йогурт папка доїсть. Давай ще ложку. Давай ще одну попробуємо. Може, надо якийсь другий вкус, це персик. Може, ти розпробуєш? І тобі буде вкусно? <laughs> Ні, я ж дергає. Ну, ні? <laughs> Маша, а як же ж діти їдять оладі, пихають в йогурт сметану. Сметану як давати пробувати, якщо я не їм? Вона її взагалі не буде, наверное, їсти. Да? Та я поняла ж. Да-да-да. Давай ще. Давай ще. Боже, я не можу. Я їй даю ложку, і вона зразу кривиться, і я такий: бу. Маша. Ну, диви, наляпали ми з тобою. Все? Ну, все, не буду давати. Не нравится, а що робити? Купимо колись ще другий вкус, попробуємо. Да? Маш, зараз щось друге знайдемо поїсти, або кашу наколотимо. Да. Угу. Ну таке. Кажу, такі справи з прикормом. Артем теж не любив йогурт. Обычный вообще не їв, а такий їв. І то, наверное, теж недовго. Зараз вообще такі не їсть. Угу. Що тобі дати? Бумажку? Отак, да, будеш ляпать? Ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп-ляп. Угу. Що? Ти хочеш нормальну їду, це таке ото, да? Це не їда. Угу.
Що, Маш, може, ще одну ложку попробуємо? Не? Она выспалась, у нее хорошее настроение. Да? Давай ще одну з'їмо, давай. Трошки. Да. Даже рот не хоче відкривати. Алло. Каже, фу. Все? Ну все. Каже, такі справи, такий у нас прикорм. Ну нічого, це був другий раз. Може, третій раз понравиться. Візьмемо з яким-то другим вкусом, це ж воно без сахара йде. Їй не вкусно. Так? Такі каша йде без сахара. Чого вона не хоче? Каша молочна вона їсть. Каша нравиться, а це не нравиться. Непонятно. Ой. Все. Угу. Все, тоді всім дякую за перегляд. Буду ще щось друге шукати, давати їй. Угу. Все, всім пока-пока.